Треба відзначити, що в таборі Трампа поповнення, і тепер на його боці можуть виступати не тільки лідери, наприклад, Угорщини та Словаччини, а й Польща, вірогідно, долучається до клубу, скажімо так, ексцентричного господаря овального кабінету. Поговоримо про її нового лідера або, як мінімум, поки ще обраного президента Польщі Кароля Навроцького, який виступив проти вступу України до Європейського Союзу. Він пояснив це інтересами його країни. А про таке він казав в інтерв'ю порталу Мендінер. Треба зазначити, що це медіа, яке близьке до команди угорського прем'єра Віктора Орбана. Зокрема, під час спілкування журналістів із Навроцьким було зазначено, що питання російсько-української війни є одним із найважливіших в регіоні. А через це з Брюсселя лунають заклики, що Україну треба прийняти в ЄС за прискореною процедурою, говорячи про власну думку, президент Польщі сказав, що не підтримує таку ідею. Він підкреслив, що розуміє, що Польща повинна підтримувати Україну як зі стратегічної, так і з геополітичної точки зору, ба більше, його, мовляв, самого переслідують в Росії. Послухаємо.
Наразі я проти вступу України до Європейського Союзу. Найбільшою загрозою для мене як антикомуніста і, на мою думку, для всього регіону є Російська Федерація. Це постімперська, неокомуністична держава на чолі з Владіміром Путіним, воєнним злочинцем. Я дуже критично ставлюся до Російської Федерації, де, до речі, мене, як президента Інституту національної пам'яті, переслідують. Мені загрожує 5 років ув'язнення у в'язниці. З одного боку, ми повинні підтримувати Україну в її конфлікті з Російською Федерацією, але Україна повинна розуміти, що інші країни, включаючи Польщу та Угорщину та інші європейські країни, також мають свої інтереси.
Навроцький уточнив, що під своїми інтересами польської країни мова йде про волинську трагедію, а також про конкуренцію між агросекторами та перевізниками обох країн. Він додав, що бачить Україну такою, яка хоча й дуже мужньо захищається від російської агресії, але й, цитую, повинна поважати інтереси інших країн, які в іншому підтримують офіційний Київ. За його словами, Польща відіграла провідну роль у підтримці України завдяки президенту Анджею Дуді та відкритості польських сердець. А це дає основу для глибших роздумів, за його словами, над тим, що Польща також має право на свої інтереси, резюмував новий глава польської держави. До речі, Дуда зустрічався із Навроцьким одразу після другого туру президентських виборів у Польщі, як писали засоби масової інформації, щоб вмовити його змінити свою позицію щодо України. Сам Дуда, зазначу, підтримує вступ України як до ЄС, так і до НАТО, вважаючи це важливим для безпеки та стабільності регіону.
Натомість Навроцький раніше висував Києву умови для вступу в ЄС та обіцяв блокувати членство України в НАТО. Я нагадаю, наприкінці травня, напередодні якраз другого туру президентських виборів, Навроцький офіційно прийняв вимоги лідера антиукраїнської конфедерації Менцена в обмін на його підтримку. Однією з них була обіцянка не пускати Україну в НАТО. Разом з тим, після перемоги на виборах Навроцький заявив, що очікує продовження тісного партнерства з Україною і додав, що з нетерпінням чекає, власне, як я сказала, партнерства обох країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Він вважає, що це вимагає не тільки хорошого діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Написав він про таке у своїй соцмережі X у відповідь на привітання з перемогою на виборах президента України Володимира Зеленського. Ну, але треба додати, що паралельно на цьому всьому фоні зростає можливість скасування взагалі другого туру президентських виборів у Польщі. Справа в тому, що зараз по всій країні встановлюються факти потенційних фальсифікацій результатів на дільницях на користь Навроцького. А встановлені випадки підозрілих, як зазначається, статистичних розбіжностей при перевірці. Сумарно розбіжності перевищують десятки тисяч голосів. Навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що перевірки щодо ймовірних порушень при підрахунку голосів уже тривають, але й закликав при цьому уникати поспішних звинувачень у фальсифікації. Послухаємо.
Кожен зареєстрований випадок порушення при підрахунку голосів перевіряється і аналізується. Можливі фальсифікації розслідуються і караються. Протести надходитимуть до Верховного суду. Я розумію емоції, але припущення, що вибори були сфальсифіковані ще до завершення розслідування, не служить польській державі.